Боже, там миє, прибирає, тут варить, там то, то.
Ну так як все, як кожна жінка, але ти, ти розумієш?
Ой.
Стала і думаю, що приготувати їсти. Хотіла якраз
А що ти, а що там, а що там вариться?
е, варю бульбу в мундирах.
Картоплю?
Ти любиш потім так підсмажити, знаєш?
Угу.
Нехай буде. І думаю, там тунець є, може фаршмак зробити?
Можна.
Ти би їв? Ну, то я зараз зроблю.
Ну так.
Слухай, знаєш що? Коротше, дивилась тільки що в інтернеті.
О, <laughs> щось починається, а ну.
Ні-ні, та слухай. <coughs> Коротше, фольга. Треба взяти фольгу, тако скрутити і поставити папірчик зверху.
Угу. Угу. Угу.
І хто сильніше, ну, хто видує, той. Давай попробуємо.
Давай, але чуть пізніше.
Але попробуємо.
Добре. Як то видує, то як, типа?
Ну, дивись, фольгу. Ну, видиш, ти вже зацікавився. Значить, тобі, значить, тобі цікаво.
Що тут таке видав? Як то, що тут, тут треба робити, я не понял.
Треба тако дивитися. Є фольга. Давай зараз попробуємо, то дуже скоро.
Та то ти пробуй, я не я тебе знімлю, ти пробуй. Ні, я не цей, ні.
Ні, та я, ми по черзі будемо, я тобі дам і собі дам.
Ні, ні.
Я тобі зараз зроблю дуже класна штука. Я подивилася в інтернеті.
Та слухай, ти постійно ото надивишся всякого різного там в інтернеті і щось.
Що, що? Ні, та то, то нормально, я тобі серйозно говорю. То треба тако трошки часу, щоб я то змотала рівномірно, знаєш, щоб все було.
Угу.
Я тебе покличу, ну але ти згідна. Попробуй.
Але потім давай, добре?
Ой, та зараз то то зробимо, та на що то то відкладати на потім? Ви знаєте, кавалерочка, поприбирала в хаті, сміття повикидувала, в магазині вже була. Правда, на що я стільки яєць купляю, я не можу зрозуміти. Ну, але най буде, знаєте, вони вдома ніколи лишні не будуть. Вже в душі була, лягла на диван і так любуюся, в хаті чистота. Навіть не хочеться до тої кухні підходити і щось готувати. Але в холодильнику є щавльовий борщ, є підливка. Ну, а на вечір зварю або макарон, або бульбу, що Віталік захоче. Скажу вам, кавалерка, таке, якщо ви маєте вдома ось таку хімію, прибирати нема що. Я дуже довго шукала хімію, е, мити душову кабіну від нальотів, знаєте, від е, накипу. І ви знаєте, я знайшла Фада. Це є продукт український, але сировина є німецька. Вона є реально дуже крута. Нічого терти, шурувати абсолютно не потрібно. Тільки треба розвести її, напшикати, залишити на пару хвилин, тряпкою тако розтерти і тоді легенько змити душем. Класна штука, її рекомендую.
Нею також можна кавові машини чистити, чайники чистити, каструлі. Що вам потрібно, то можна чистити. Ззаді є вся інструкція, ви можете ознайомитися і ви вже знаєте, для чого є е, цей засіб. Кавалерка, оцей засіб в мене вже місяць, я ним чищу е, ванну кімнату. Тобто плитку, знаєте, де туалет, плитка, ось ця, її чомусь ніколи ніхто не чистить, але треба чистити. Якщо є вдома хлопці, чоловіки, то обов'язково. Раковини, крани, ну я нею все чищу. Я реально, от класна хімія, і ви так само сказали, що ви вже давно користуєтеся цією хімією від Фада, і вона є шикарна. Цього разу, кавалерка, я собі е, взяла, чекайте, бо я не попутала, плин для е, посуди. Його треба розвести один до чотирьох. Воно реально класно піниться і цієї банки на дуже довго хватить. Класна штука, рекомендую, навіть можна дитячу посуду мити, алергії не викликає. Так само є інструкція, як розводити, що можна мити. Кавалерочка, а ось це, якщо чесно, я не повірила, що ось цією хімією можна для фасадів, для поверхонь можна відмити біле взуття, там, де вже таке, знаєте, в'їлося на підошві. Я нічим не могла його відчистити. Віталій вже і в пральну машину кидав, і шурував, реально нічим. Це розвели так само один до чотирьох, попшикали, навіть не чекала, легенько губкою потерла, і ви бачили, кросівок є білосніжний. Але цією хімією можна чистити м'які частини, шкіряні меблі, салони в машині, взуття, виводити плями з одягу. Ну і якщо вдома маєте маленьких художників, також можна все вивести після маленьких художників. Кавалерочка, я вам залишаю з великим задоволенням посилання на цю продукцію. Пам'ятайте, що це є українська продукція, але сировина є з Німеччини. Якщо ви будете робити замовлення, наберете товару на тисячу гривень, напишете, що ви від Галини, ви отримаєте безкоштовну доставку. Посилання ви маєте, кавалерка. Перед тим відео в сторісі ви вже побачили, як реально круто ним все мити, прибирати. А, до речі, цим во навіть можна підлогу до підлоги дати, розвести водою і підлогу помити. Ну, я ще поки маю швабру, маю ті, то я ще не трогаю підлогу, але такої банки реально надовго хватає. Так що посилання ви маєте, а я йду в магазин знову.
А де ти вже з- зібралась?
Йду в магазин. А що таке?
Угу.
Йду, йду в магазин і... А що таке? Я не розумію. Я собі думаю, що я маю купити, щоб я щось не забула. Бо тут магазин, знаєш, не дуже близько.
Угу.
Іменно таке, що мені треба, то треба трошки пошастати, знаєш, по магазину.
Ну, там.
А ти що?
Я нічого.
Та й ти лягай пупцем до гори та й лежи. Я вам, кавалерка, по правді скажу. Нині така погода на дворі, щоб пса на двір не випустити.
Угу.
Чесне слово, я не знаю, яка у вас, ну така, знаєте, так меркітно. Ну, ну мені, мені не подобається. Якщо я вже шапку беру, то ви собі вже можете уявити, яка погода. Кавалерка, пранк мені не удав, бо вже уговорила його, вже так, знаєте, вже, вже дотиснула його. Вже навіть зробила то то кругле. Кажу до нього, а, а він не йде. Знаєте, страх то велика сила. Чекайте, чекайте. Знаєте, кавалерка, страх то є велика сила. Я вже зробила такі во штуки.
Ти забула, так?
Ні, ні, я хочу кавалерці показати. Та як? Кавалерочка, я вже зробила таку во штуку.
Та тобі треба було мене десь відправити, а не тут розвернутися і собі щось тут.
Я вже... Та ти не... Я казала, йди в кімнату, а ти кажеш, я вже як ляжу, я не прийду. Та й став наді мною, та й а я кручу, я, знаєте, головне вид дати серйозний. І щось трубку пхаю туди, пхаю сюди. Нормально, кажу, сядь отут. Кажуть, ще ну, крісло там є, тут є. Я кажу, сядь тут і вріж, ти мені, <laughs> він ще до мене каже, і вріж з салфетки такі. А він ще до мене каже, а ну покажи, як тут все має різати. Я ще йому показала. Та сядь, кажу, ся, от сядь і собі ріж. Ні, ніфіга. Поки я діставала потрібну штучку, я той пранк і так на таке зроблю. Поки я діставала ту штуку, поки я робила маневри, а він тако, а, ясно, я пішов, каже, зі мною той номер не пройде. Але бачите, я їх бережу. Я вам потім, знаєте, як я говорю, я як знайду, не можна просто то слово говорити, та, хто буде е, головний герой, <laughs> герой цього відео, бо то так правильно називається.
Угу. Хто то буде, та? Угу.
Хто буде головний герой, я обов'язково вам запишу. Тепер треба задуматися і знайти головного героя.
Угу.
Обов'язково мені треба. Так як Віталік вже знає, він вже відпадає на головну роль.
Угу.
Я його хотіла зробити головним. <laughs> Знаєте, в тому відео.
Угу.
Такий прямо аж от і до. Він не хотів головну роль взяти. Він каже, я ліпше буду, як, знаєш, дивитися, спостерігати. Спостерігати, кавалерка.
Добре, іди, але довго не ходи.
Видите? Іду, ні, ні, я нікого, я ні з ким не буду до польору. Та там холодно на дворі.
Угу.
Та я не буду ні з ким до польору, мені ще не хватало захворіти. Ти що? Я себе так файно зараз почуваю, цей, я дивлюсь, з такою погодою, курва, і куртку зимову треба буде витягувати. Ти знаєш?
Угу.
Добре, що того куртка є. Якась така погода, я не можу передати. Щасті, здоров'я, всі блага.
Угу.
Виключи.
Я закрию.
Ага, я все. Ви розумієте, кавалерочка, прийшла з магазину, не роздіваюся. Чекаю п'ятої години. Ну, тобто за двадцять п'ята, щоб піти на хресну дорогу. Залізла в той телефон, сижу в тому телефоні. Віталій каже, що на хресну не йдеш. Я кажу, та як не йду? Кажу, та йду. Він каже, то то за п'ять. Боже, кавалерка, я не йду, я лечу. Лечу. Що в мене такого не було, щоб я чекала, чекала. А то все ті телефони. Треба менше сидіти в тих телефонах. Одним словом, хочуся вниз до церкви.
Ж і повели на розп'яття. Ті ж, що розп'яли його, поділились його одежею, кинувши жереб. Одежу між собою поділили, себе від ласки Божої звільнили. Ми часто ласку Божу упускаємо і на скарби земні її міняємо. Міняємо часто вічне на дочасне, не розуміючи, що зле, а що прекрасне.
Той, хто створив усе, тепер позбавлений усього, добровільно погоджується, віддає все до останнього. У цьому жесті можемо побачити, що матеріальні речі для Ісуса не є такі важливі. Він стремить до вищої духовної мети, а це спасіння людини. Ми часто хочемо мати усе найкраще: дорогий одяг, найновіші забавки, комп'ютерні ігри, мобільні телефони. Іноді з погордою дивимося на бідніших дітей, не вміємо з ними поділитися. Ісусе, розпали наші серця вогнем любові, милосердя і співчуття до бідніших від нас. Ісусе, спрямуй нас на правильну дорогу бути доброю людиною, вірною дитиною церкви, гідним Твоїм учнем. Амінь.
Я вам, кавалерочка, скажу тако. Була на хресній дорозі, Мар'яночка теж була, але ми були в різних церквах, зразу вам говорю. Та я йшла додому вже з хресної дороги, думаю, позвоню до Мар'яни. Каже, Мар'янка, що ти робиш? А вона каже, та в хаті щось з малим. А я кажу, може би ми круги намотали. Та вона каже, та давай. Хотіла мене знову розвести, каже, йди напроти мене. <laughs> Я, я дійшла до магазину і стою, чекаю, думаю, ні-ні, нема дурних. Але скажу вам, кавалерка, в нас потепліло, і ви зверніть увагу, скільки дітей на майданчику. Скільки дітей, я вам чесно говорю, дуже багато, і це є зараз рідкість, що діти виходять отако на двір гуляти. Але ми з Мар'яною молодці, намотуємо кроки, все, як книжка пише. Знаєте, на дворі не є дуже тепло і не є холодно. Так, знаєте, так можна сказати, Що нормально. Я з Мар'яною зустрілася, де теплий спортивний костюм. А я кажу, Мар'ян, я не розраховувала, знаєте, я не розраховувала. Але знаєш, Мар'яна, я тобі скажу тако, я чекаю новинки.
Так, так. Так, обов'язково, Галю.
Я чекаю...
Ми також в очікуванні, думаю, що скоро всі все побачать.
Та ти давай, давай, бо кавалерка мене вже за куртку чоколядову їсть і їсть.
Ми працюємо. Так, та, така як в мене, до речі.
Кавалерочка, ви зрозуміли, оце куртка. А ну, встань тут. Куртка шоколадна, вона реально дуже крутезна є. Ну, одним словом, ви зрозуміли, кавалерка, де ви її можете придбати. Хто не зрозумів, пишіть, я там дам вам посилання. Та й таке, а ми намотуємо круги. Ходимо, гуляємо. Подивіться, як гарно. Ну, та Мар'ян, та не відходи, то що ти? Дивіться, це є наш бювет. Бачите, колись то було все в деревах, а тепер вже нема того. Наш Трускавець міняється кожного божого дня, кожного. Ну, а ми намотувати круги. Кавалерочка, ви знаєте, сидимо, п'ємо каву з Мар'яною. Ну, вона чай п'є, знаєте, бо е, серце вже не то, говорю, так як є, най п'є, курва, той чай, я каву п'ю. Сидимо, дивлюся, йде така гарна жіночка, тако ціленаправлено йде до нас. Підходить і каже, Галя, то ви. А я кажу, та я, але яка я пані Галя? Каже, та перестаньте, та яка я пані, дайте си спокій, кажу, ніяка я не пані, звичайно, така, як всі. І ви знаєте, пані Лесі, так? Так. Пані Лесі сьогодні день народження. Кавалерочка, я разом з вами, пані Лесю, хочу привітати з днем народження, побажати вам щасті, здоров'я, би вас мешти не тиснули, ви сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло, ви сте цвіли в саду, як ружа. На многі благі літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Наша Леся найжиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая.
Запишу, давай.
Кавалерочка, але саме головне, я вже говорила і буду то сто раз говорити, саме головне, щоб ми жили під мирним небом і щоб наступні наші дні народження були у вільній, процвітаючій і самостійній державній Україні.
Так. Самостійній державній країні.
Так що я вас не буду затримувати, ви знаєте, що я ще люблю побажати забаву аж до рання, би сте файно легнули собі, все, книжка пише, тому йдіть ще трохи свідкуйте.
Дякую, Галюсику. Дякую. Дякую, Галюсику.
Видите, та й таке. Ага, дякую. Будь ласка. Я думаю, відкрито, не зрозуміла перше.
Під знаком весь город. Йой. Але, але ми з Мар'яном.
Я навіть нічого не говорю.
Йой. Що?
Я навіть нічого не говорю.
Чого? Ой, так. Дзвонив Павлік, а я кажу, Павлік, чекай, кажу, бо вже мені бате кавалерку зустріли.
Мгм.
Пані Леся, ти видів сторіс?
Мгм.
Не. тринадцять триста двадцять. Але то зараз буде оновлення, дванадцять.
дванадцять триста двадцять.
<coughs> Так скоро йшла, так вибевкувала пів дороги. Вся спина мокра. Але файно, так прогулялась, там так файно на дворі кавалерка. Але скажу вам одне, що холодно в руки.
Угу.
Так як прийшла, так як пішла, так і прийшла.
Угу.
Зараз в душ, митися і кавалерка спати. В хаті чистота, їсти є що. Так що ти щось їв?
Їв.
Їв?
Угу.
О, то ти молодець, ти молодець. Знаєте, деколи такі кавалерка дні бувають, що ми сидимо вдома.
Угу.
А завтра ми вже вдома не будемо сидіти, бо то є розкіш кожен день сидіти вдома.
Так, то точно.
Ну, але сьогодні в хаті зробилося купа роботи. Не було багато людей на хресній дорозі. Так вам по правді скажу. Не було. Не було. Багато, але... А на другій було багато, бачиш, на другій хресній дорозі. Ну, але вже як є.
Угу.
Так що кавалерочка, я вже вдома. Надіюся, хто в марафоні теж кроки намотали. Все, книжка пише. Я кроки сьогодні намотала, норму зробила. Одним словом, йду передіватися, митися і лягати.
Угу. Ну да.
А яка то година, що я йшла, наш магазин вже закритий?
То вже дев'ята.
То вже дев'ята година? То я так від п'ятої години, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, чотири години!
Ну, я кажу, пішла і на півдня пропала.
Та я молодець!
Та вже.
Та й таке, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної нічі.